Сука, другий аборт подряд, блядь, та сама мина, поменял и вышибный. Вынимается так. Понимаете? Пальцами, сука, вынимается, блядь. Она должна экстрактором выниматься, ледь-ледь, блядь, она залазить, как разъебанную проститутку, блядь. Нові вишибні, гляньте.
Ой, ці теж.
Вообще.
Можна викрути. Ці два нормальні.
Во.
Ще один, такий самий.
Тупо крутиться, ну що за хуйня? Осінь 24-го року, 17 листопада, ми вже не один день, не один тиждень стикаємося з одною та самою проблемою. Ми почали працювати з мінами до 120-го міномету. От, і, на жаль, це повне дупло. Ну, для розуміння, що собою являє міна. В ящику дві міни, так зване споряджений два постріли. От. У нас є міна. Дивіться, бачите? Зразу. Виробник у нас тут хто? Здається, 888, не знаю, що це за завод. Осколково-фугасний постріл з міною сталисного чавуну М120 у складі. Рік виготовлення 10 і місяць, 10, 24. 2. Номер партії 17. От, далі той самий підривник, номер партії 51. Основний заряд 3524, додатковий заряд 2724. Що собою являє, дивіться, тут у нас. Оце є додатковий заряд. Це пучки пороха, які допомагають летіти міні далі. Тут вишибний, не вишибний, тут цей, блін, підривник. От він. От. Банально. Підривник, від удару об який відбувається детонація всієї міни. От, їх входить в комплект в ящику два штуки. От. Туди ж входить два комплекти порохів. Бачите, по 6 штук. Вишибні два. Бачите, схожі такі на мисливські набої. От. Вони вставляються, опа, в міну сюди, сюди вишибний. Нав'язуються пороха пучки. Міна готова до пострілу. А тепер та срака, з якою ми стикнулись. Перше, через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими. І вони вологі, вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед мінометом. Або вилетить на 20-30 метрів. І теж падає.
Весело, правда, в такі моменти? Ми всі пороха, ми змушені висушувати. Ми сушимо, ми шукаємо пічки, ми їх сушимо. Вишибний заряд. Окремий біль. От, що він перетворюється. Бачите, постріл на кол є. Але він не спрацьовує, і ми робимо аборт. Ми стріляємо, ми прикриваємо хлопців, і ми робимо аборт. Технічно ми повинні 20 хвилин виждати перед тим, як його робити. Але по правилах безпеки. Але ні, ми стараємося, щоб хлопців прикрити хвилин на дві, і ми знову стараємося перезарядити. А тепер дивіться, цікавий момент. Бачите, як крутиться? Не повинно так бути. Не повинно так бути. Кому цікаво, 41 грам, 120-го міномета, 36-24 партія. Більше того, оцей ми повинні забивати. На совєтському качестві він ледь до половини заходив, і далі ми його забивали, його ледь виймеш. А тут, он, я пальцями винімаю, засовую. Про який постріл ми говоримо? Потім оці латунні куски у нас можуть залишитись капсулі в стволі, і ми знову не можемо вистрілити, нам треба розбирати міномет, щоб їх витрусити. Пороха ми зараз, бачите, позичаємо наших товаришів, просимо. От такі тубуси, сушимо пороха, і потім їх упаковуємо, щоб вони у нас сухі доїхали до позиції, щоб ми могли вистріляти. Проблема сирого пороху. Він не горить, він димиться. Проблема вишибних, вони не стріляють. От. Внаслідок чого немає пострілу. Не спрацьовує капсуль. Міна не вилітає. І ми їх починаємо виймати на свої руки, очікуючи в будь-який момент, що раптом капсуля очнеться, рване, і вся ця 120-та міна влетить нам в руки. Класно, правда? І це стосується, бляха-муха, цих мін. У мене 10%, приблизно 10-15% це через аборти міни не вистрілюють. Якась частина ще дуже велика кількість нерозриву, це через ось цей. Я стріляю, а мені говорять, не бачимо розрива, не бачимо розрива, не бачимо розрива. Хоча там мають бути розриви. Ми там накриваємо, тому що один туди потрапляє, два не розрива, третій, четвертий, п'ятий, там знову таки розриви. Це кожного разу, це постріл, це ми демаскуємо позицію, ми чекаємо ці FPV, які прилітають. От, ми очікуємо ответку, ми думаємо, як нам скоріше все зробити. Не так страшні українські московські воші, як українські гниди.
Ті, хто займається упаковкою, будь ласка, займіться якісно. Любима тема, до речі, по упаковці. О, ящик, дивіться сюди. Та сама комплектація. Міна. 009, не знаю який. Номер партії 14, теж 1024, 3524. Це основний заряд. Додатковий заряд 2724. А тепер дивіться, цікава тема. Целофанові пакети. Дивіться сюди. Оці болти їх проривають. І все.